Всім привіт, всім гарного дня. Ми в дорозі. А куди їдемо, зараз я ще вам скажу. Хочу показати, як файно ріпак цвіте. Бачите, як. Жовто-жовто. Це краще видно. Тут воно трошки затемнене. Ось. Жовто-жовто. Куда? Куда? Сиди. Сиди. Ось так. Їдемо ми з дому. О, тихо, не розказуй всім. О, їдемо. Мені страшно, я сама боюся. Ось, і ми їдемо з дому. Веземо нашу сніжинку до нових власників. Ось. Так що ось таке то. Нашу красунечку, так. Самі страшно, я злякалася. Десь мене везуть, десь мене посадили. Так? Нічого, все добре. Ось подивіться, все туди кругом, кругом жовто. Ой, ти куди на руки? Ти що? Не можна на руки. Сиди внизі, я тобі курточку застелила, щоб тобі тепленько, добре було, м'ягенько. Сиди. Так?
Що, холодно?
Ні, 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 не холодно, ні.
Серйозно?
Все добре, їдемо. Моя малишка, все добре, не бійся. Будеш жити, буду тебе любити, та будеш мурзана там. Так. Не можна на руки. <laughs> Не можна, сиди там. Сиди, мала. О, не можна на руки, де ти таке бачила? Ти вже велика на руках їхати. Ось так. Бачите, як гарно. Жовто-жовто все кругом такий. Золотий колір. Низ жовтий, верх голубий, природній прапор. Так що ось таке то. Ось так ми вляглися нарешті, вже на руки не лізу. Лягла і лежу тихенько. А їдемо ми в село Велика Вільшаниця, вроді так.
Золочівський район.
Золочівський район.
Львівська область.
О, яка?
Львівська.
Львівська область. О, веземо цю красуню до пана Володимира. Це ми вже в Залостях. Чи в Залісцях.
Залісся.
В Залісцях.
Бач, горіхи які файні.
Тут горіхи, в Новому Олексинці горіхи файні, тут не померзло, а в нас все померзло.
Через 400 метрів поверніть праворуч на вулиця Шевченка.
Так що ось таке то.
Висота.
І все тут зовсім інакше і зовсім краще. А в нас там ті долиняці, все воно не так.
Зато у нас вода близько, джерельна.
Так.
А тут проблема. Де висота, проблеми з водою.
Поверніть праворуч на вулиця Шевченка, а потім поверніть ліворуч.
Це у нас навігатор працює, бо ми їдемо по навігатору.
Ти застібнулася?
Ні.
Ось церкву вам покажу. Це Оліїв. Бачите, як гарно. Кругом ліси. Красота.
Пічку виключити.
Лежи. Ну, лежи, лежи. А, ти лягла на другий бік. Ну, лежи, лежи. А, вітряк є також. Також і тут вітряк є.
Не один.
Ага.
Не один.
Не знаю, зараз побачимо. Ось. Дорога досить не паршива, автобуси ходять, і один, і другий бачила. Куда поїхав? Стоять, не ворушиться. А, впереді вітряк. Здоровий вітряк. Коли ще маленькою-маленькою була в Олієві. Якою маленькою, не такою вже й маленькою. А в кого дзвонять, не знаю. Чи в мене?
Де звон?
А, то в мене дзвонять. Ось так. Кругом дороги, ті дерева. Тут, напевно, дороги не задуває ніколи. Бо все кругом, а ще й те велике, як воно зветься, що опікає, як до нього торкнутися, забула. Борщівник, о.
То саме хуже, що є.
І тут його повно теж є. Я думала також, що тільки в нас його повно, і він і тут є.
А ще не повно, де ти бачиш? На очерет.
Ну, як на очерет, так, туди, в ту сторону. Але вже й нас і в селі вже попід край де-не-де є. Десь чи то пташки його розносять, чи то що те насіння.
То може і вітер нести.
А може вітер, я не знаю, як воно сіється, як воно несеться, те насіння. Але ось так файно дивиться, дивіться, зі всіх сторін дерево так гарно. Ну не померзлене нічого, ні горіхи, ні ясени, ні клени, ні, ну нічого. О, дивіться, горіх росте. Все, і листя таке гарне аж ну-ну, а в нас все померзло. От що то висота, а що то низина. Зовсім воно по-інакшому дивиться. <laughs> Дивіться, як лягла спить. Малишка, що ти ту голову задерла так? Лягла і спить, голову задерла.
Заморили мене. Кудись везуть, везуть. Ось так. Ну, зараз десь якесь село в'їдемо, то ще покажу. О, зараз село буде Беремівці. По навігатору пише. Ось так. Там вже виднося хатів трошки. І будемо зараз ми вже у селі якомусь. О, бачите, якась ферма чи що. Ось. Лежи, лежи, не вставай, лежи. О, так, так, підсунься, підсунься, краще лясь. О, Беремівці. Тихо. Не розказуй, що ти їдеш. Ага, страшно самі. Так, там ще одна церква є, зараз я вам покажу. Коник пасеться. Чиїсь коник. Коник-пострибоник. А тут церква. Ось. Тихо. Не розказуй, я знаю, що тобі надоїло вже. Ну нічого. Ще трошки.
Ого.
Га?
Ого, ще трошки.
42 хвилини по навігаторі показує.
Ну.
Ну, вже. Вже ж менше, як від дому виїхали. Там ріпак цвіте, там, бачите, отак. Ну ладно, поки місь пауза. Село Кудобинці. Кудобинці. Вверху там церква гарна, зараз я вам покажу. Я ще тут ніколи в житті не була. <laughs> Екскурсія, екскурсія сьогодні. Гарно церква вироблена так. Бачите, гарно. Дзвіниця, капличка. І тут криниця.
Ось так то. І тут церква. Село Млинівці. Бачите, як зроблено.
Річка Стрипа.
Це ми виїхали вже на головну дорогу. Дорога рівненька, файненька.
Траса Львів, Тернопіль.
Траса Львів-Тернопіль. О. Бачите, гарно. І тут все деревом кругом обсаджено, оброщено, щоб дорога гарна була. Ось така красота. Ось як гарно горбок. Кущиками всякими врощений, глід якийсь, таке всяке різні. Ну, худоби тут не видно, щоби паслося. Впереді село. А яке село зараз побачимо, де тут пише, що Плугів. Село Плугів. Зроблене, є тут розташоване. Ось так. Все кругом ліси, ліси, горби, ліси. Ось так. Магазин. Там вверху, вверху. Бачите, церкву видно на тільки купол. Трошки видно. За деревом не видно. Може, зараз під'їдемо збоку, побачимо.
Швидка їде.
Бачу, намальовано, не знаю. Що тут таке?
Тунель. Тунель.
О,
Тунеля.
і 40 кілометрів, обережно.
Ну, та і церкви нам звідси видно не буде. Вона схована. А може, звідси буде. Не видно. Не видно, за деревом не видно.
Дітки бігають, школа, напевно, да?
Десь тут школа, вон там, вон, напевно, школа. Ось так. Бузок кругом цвіте. Моя красунечка лягла спить. Каже, ну вас до бані. Десь мене везете, везете, лягла і сплю. Ось таке то. Також все горби, горби. Все кругом так. Так, віддали ми мою сніжинку. Хай собі називають, як хотять, їхнє діло. Ми їдемо назад. Ось такі хмари. І їдемо додому. Дай Бог людині на користь, хай все буде добре. А ми біжимо додому. Бо там нас чекають наші гусятка. Так що ось таке. Людина попросила, за дорогу заплатила, ми завезли. Ось дай Бог, щоб все було добре. Хай їм Бог дає на користь, і нам, і їм. Хай все буде добре. Бачите, які горбки туди. Ось там, бачите, церква. Ось там.
Люди продають картоплю, яйця домашні. Ось. Туди далі там гори, видно гори. Бачите, який цвинтар тут. Всі такі хрести, всі одинакові. І всі так файно зроблено, там покошено. Хтось його доглядає.
Це
Золочівське лісництво пише.
в Першій світовій війні загинули чехи чи словаки, я не
В Першій світовій війні загинули чехи чи словаки, яка Ігор не помне. Ось. Туди така красота кругом. Де люди живуть під горбом, аж самий під горбок, туди так високо. Тут зараз вроді церква має бути. Чи то не тут, чи то тут, я вже не пам'ятаю.
Що
А о, то капличка, я думала, церква, о. Ось. А тут щось строїться, будується.
будується.
Зачистили площадку, ділянку. Ось. А тут залізнодорожній переїзд. Ось так. Ой, церква, церква, церква. Все, все. Впереді машина їде. І немає як обігнати. Ось. Ой, повертай. Добре, добре. Ось, доїжджаємо ми. Церква ось є.
Гарно. Коло неї дзвіниця.
Обминаємось.
Ось туди такі горбки, горбки, дерева. Все туди так.